Син дуже любив літературу, і мені хотілося, щоб з цього була якась користь.
Батько нашого випускника Євгена Васильця, який загинув в березні 22-го року під Дергачами.
Це література саме про Україну, про її шлях до незалежності і нашого суверенітету.
Я вирішив, що це буде найкраще капіталовкладення якби, в майбутнє і в його пам'ять.
До нас сьогодні прийшов боєць ЗСУ Євген Григорійович Василець, батько нашого випускника Євгена Васильця. 2015 року випуску, історик, магістр, який загинув в березні 22-го року під Дергачами. Євген Григорович цілий рік збирає книги для студентів-істориків. Більше 80 примірників книг, які потраплять до нашої бібліотеки, і вони надзвичайно важливі, вони мають дуже широкий спектр тематичний і стануть в нагоді нашим студентам.
Син дуже любив літературу, він збирав бібліотеку, я довго збирав бібліотеку. От, і мені хотілося, щоб з цього була якась користь. Просто у мене зараз інша робота, <laughs> повинна займатися іншим. Потім, хто його знає, як було такий період, що невизначеності щодо чого. Я вирішив, що це буде найкраще капіталовкладення якби, в майбутнє і в його пам'ять. Ми з сином багато спілкувалися на різні теми, і в тому числі з приводу історії, все. І мені подобався дуже його такий підход. От коли я щось йому казав, він йшов, перевіряв, потім наводив якісь аргументи. Ну, не так, як я звик. От, а ці аргументи саме були, якби пояснити це, науково, доказово якось він їх наводив. Мені дуже подобалось, у нього були, можна сказати, академічні знання із історії. Мене це дуже дивувало, в мене такого не було. Я, хоча й маю вищу освіту, тим не менше, я знаю тільки принципи, а він значно більше знав.
Література, яку сьогодні подарували бібліотеці, є історичною літературою. Вона дуже буде цінна і буде користуватися попитом серед наших користувачів. Це література саме про Україну, про її шлях до незалежності і нашого суверенітету. Деякі видання з них є в бібліотеці, а деяких немає. Тому я вважаю, що це цінний внесок, цінне надбання для нашого фонду бібліотеки.